З Євангелії від Матея. Того часу Ісус знову заговорив до первосвященників і старших народу у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка-царя, який справив весілля свому синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді він знову послав інших рабів, кажучи: «Скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет. Моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля». А вони знехтували, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг. Інші, схопивши його рабів, познущались над ними і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців і спалив їхнє майно. Тоді каже своїм рабам: «Оскільки весілля готове, а запрошені виявились недостойними, то йдіть на роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля». Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих, і наповнилась весільна світлиця гістьми. Цар прийшов подивитись на тих, які зібрались, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг. І каже йому: «Друже, як ти ввійшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому ноги і руки та вкиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних». Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогоднішнє читання, яке церква нам дає, я би сказав, що такі читання, які сповнюють такою радістю та перспективою, яка перед нами. Дехто собі, можливо, уявляє, що так як на старих десь образах бачимо і уявляємо собі небо, де ангели з ангелами будемо співати псалми, будемо побожно мати складені руки. Натомість сьогоднішні читання малюють перед нами зовсім іншу перспективу, я думаю, більш нам таку близьку перспективу вічного свята. Що Господь готує нам бенкет, на бенкет, на який ми запрошені.
На бенкет, який Бог приготував своїми руками, з найкращих потрав, з найкращого вина. Господь хоче нас обдаровувати такою радістю. Я думаю, що це дуже близьке нам. Минулого тижня двоє наших молодих вінчалися, і весілля було також дуже радісним. І спостерігаючи за людьми на весіллі, ти розумієш, що це час, в якому вони втішаються собою, втішаються також тими, хто їх запросив. Це Господь запрошує нас, щоб ми з Ним розділили вічну радість. Це Господь хоче нас обдарувати самим собою. Питання тільки в тому, наскільки ми хочемо. Сьогоднішнє Євангелія показує, що ми можемо мати зовсім інші справи, можемо займатися своїми справами. Так як в цій Євангелії хтось пішов на поле, хтось пішов до роботи, хтось там ще щось випробовував і так далі. Найважливіше, чим Господь хоче зараз нас обдарувати, Він хоче обдарувати нас тугою за Ним самим. Він хоче, щоб ми були голодні, щоб ми були голодні Його і щоб ми були голодні участі разом з Ним в Царстві Небеснім. Закінчується Євангелія таким прикрим випадком. Закінчується тим, що хтось один не одягнений в весільне вбрання. Що це означає? Це означає те, що це весільне вбрання, це участь з нашої сторони. Господь запрошує, Господь пропонує, Господь все приготував. А тому з нашого боку має бути участь. Господь, як сказав святий Августин, нас без нас самих спасти не може. Він не може нас зробити щасливими, якщо ми цього щастя не хочемо, якщо ми не хочемо його прийняти. Він хоче нас зодягнути своєю славою. Він хоче нас обдарувати самим собою. Брати і сестри, приймімо це запрошення. Слухаймо Його Слово, споживаємо Його тіло і кров, торкаймося Його любові, чинімо це заради Нього.